І згадала про улюблений Аріель.
Завдяки спеціальним добавкам Аріель легко виводить плями, з якими не впораються інші порошки, і прання за пранням зберігає бездоганний вигляд вашого одягу.
З Аріелем одяг прослужить довше і зберігатиме гарний вигляд.
Аріель – бездоганний результат щоразу і надовго.
Міжнародний інститут лінгвістики та права пропонує денне та заочне навчання на факультетах. Лінгвістики викладач-перекладач зі знанням трьох іноземних мов. Міжнародних відносин, міжнародні відносини, країнознавство, юридичний правознавство, журналістики, телерадіожурналістика, міжнародна журналістика, соціально-психологічний, двадцять три іноземні мови, Міжнародний інститут лінгвістики та права, Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, телефон чотириста сорок чотири вісімдесят шість вісімнадцять чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один.
Ти не любиш гаяти часу, нудьгувати ти зовсім не вмієш, ти все зумієш. Разом з Леді Speed Stick, воу-воу. Разом з Леді Speed Stick, воу-воу.
Леді Спідстік – свіжість і впевненість в собі увесь день.
Леді Speed Stick. Від мене.
Жах! А раковина?
Що за гомін? І без бійки?
Буде, коли дружина повернеться.
Такий спритний і не встигне.
Та чим я тільки не чистив, все дарма.
Комет, він впорається.
Так плями бруду розростаються і заглиблюються у стару поверхню. Лише Комет містить хлорінол, що здатний проникнути настільки ж глибоко і вивести застарілі плями, не роз'їдаючи емалі. Клас! Жінка не повірить, що я все відчистив.
Комет і мікробів убиває.
Комет виведе плями, з якими інші не впораються. Скажу жінці, що купив нову мийку.
Розіграємо.
Ага, швидше клеймо все до стелі.
О, а де це я? Ну, я й піймався. Фанта, там, де весело.
Представляємо не просто шампунь, а супершампунь нового покоління Wash and Go. В ньому поєднано все, що тобі необхідно. Шампунь, кондиціонер і формула, що додає об'єму. Wash and Go – шампунь нового покоління. Більше, ніж просто шампунь. Зараз новинка Wash and Go у практичних пакетиках.
А можна? Дякую, друже.
El momento en que entré en tu vida.
Спонсор програми торгова марка Немиров. За Немиров во всем мире.
Совершил посадку самолет рейсом Нью-Йорк-Киев.
Ну как там в мире, Михалыч?
Немиров во всем мире.
За Немиров во всем мире.
Ну что ж, дорогие друзья, на наших студийных часах один час.